Отримали замовлення. Це фен такий. Отримали ми його в магазині Алло, замовили через додаток Алло, а потім безкоштовна була доставка, ми забрали його, гарна ціна була, якраз знижечка дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, нам потрібно було на подарунок фен, і ми його замовили. І сьогодні я хочу відкрити і показати вам його, які є переваги, недоліки. Взагалі, я читала по характеристикам, що він іде як дорожній. Ну, але хочу вам сказати, він, в принципі, не особливо маленький. Ну, якщо, наприклад, я вам покажу його відносно е, ноутбука, то, ну, бачите, що він, в принципі, не дуже маленький. Так, в комплекті йдуть гарантійний талон, інструкція по використанню і дві насадочки. Такі дві насадочки. Зараз ми подивимося поближче. Тобто ось такий він. Тут є захист гарненький. Ну, дріт у нього не досить товстий. Попередній фен, який ми купляли, там був достатньо такий товстий дріт, і він, він був, мабуть, ну, на мій погляд, трішки, трішки товстіший. Є петля, щоб підвісити, якщо ви використовуєте його, наприклад, в салоні. Так, і він достатньо потужний, потужність двісті ват. Також, що ще про нього можна сказати? Дві насадочки. Ось така цікава насадка, яка, як говориться в характеристиках, це насадка термопротект. Вона унікальна, тому що змішує, змішує тепле і холодне повітря. Для щоденного догляду це дуже корисно, тому що волосся висушується швидше і не так його шкодиться. Налаштування повітря для довершеної зачіски – це інша насадка. Так, подивимося, як, як його зняти. Як його зняти, дуже цікаво.
Так, зараз я вам покажу ще другу насадочку. Друга насадочка ось така. Ну, знімається воно достатньо так. Тобто, якщо одягнув, то ця, наприклад, легко знімається насадка, та так потужно. Так, зараз ми його включимо. Ну, добре, гаряче повітря. Тобто тут є шість режимів, пише так, характеристика: холодне повітря. Ой, дуже, дуже гаряче повітря. Тобто ось такий він за розмірами. Ну, на, на, на вагу він не, не дуже важкий, тому, в принципі, його можна і вкинути в сумочку. Так, ну, в принципі, ось такий, таке придбання. Гарна ціна. І ще плюс це два роки гарантії. Я вважаю, що для пристрою, який використовується щоденно, два роки гарантії – це показник того, що фірма, яка його виготовляє, дає гарантію на те, що прилад дійсно гарний. Ось таке придбання, гарна ціна, кому цікаво, придбайте.